Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні у нас буде таке легке, розважальне, я сподіваюся, надихаюче відео, адже ми поговоримо про три книги, три фільми та три серіали, які я рекомендую вам переглянути і, відповідно, прочитати цієї осені. Я сама дуже люблю такі відео, тому що коли я їх створюю, я згадую про якісь фільми, книги, серіали, які дуже сильно люблю і, власне, хочу їх передивитися цієї ж осені. Тож традиційно давайте розпочнемо з книг. І першою книгою в моїй добірці є «Тінь вітру» Карлоса Руїса Сафона. Цю книгу я читала, певно, вже років 7 тому. Це цілий цикл, я прочитала його повністю. Це, власне, перша книга з циклу. Цикл називається «Цвинтар забутих книжок». І я думаю, що багато хто з вас читав або принаймні чув про ці книги, тому що свій час, коли, відповідно, вони видались українською мовою в клубі сімейного дозвілля, багато хто їх читав, обговорював. Сторінками цих книг ми будемо мандрувати Барселоною, яка сама по собі є прекрасною, а в цій книзі вона ще й трішки магічною. Наш головний герой знаходить, що, будучи дитиною, книгу, яка повністю змінить його життя. І впродовж цього циклу ми будемо спостерігати за його життям, які будуть там зміни, за людьми, з якими він буде перетинатися, здружуватися, і, звісно ж, за магією, яка буде присутня в цій книзі. Якщо чесно, коли я готувалася до цього відео і думала, яку книгу обрати, одразу подумала про «Тінь вітру», але <laughs> до свого здивування зрозуміла, що я не особливо пам'ятаю детально сюжет з цих трьох книг в загальному, в загальних рисах. Пам'ятаю атмосферу, пам'ятаю, як мені сподобалось, і подумала, чому б і ні, чому б не почати перечитувати і ці книги, так як я стала на цю сходинку <laughs> перечиту цього року. Наступна книга – це «Бог подорожує інкогніто» Лоран Гунель. І ця книга також може стати для вас надихаючою, а не просто такою натхненною, цікавою історією. Тут ми знайомимося з головним героєм, який зустрічає незнайомця, який обіцяє змінити повністю його життя, якщо той виконає його доручення. Хто цей незнайомець і чим завершиться ця вся історія, ми, звісно ж, дізнаємося з сторінок цієї книги. Видавництво також «Клуб сімейного дозвілля». Читала, певно, років 8 тому, може і більше, і пам'ятаю, свій час також вона мені сподобалася. Власне, так, в цю свою добірку я вирішила включити як книги, які вже виходили давненько, так і фільми і серіали, які не є новинками. Ну, але я так люблю, я не особливо фанат є чогось такого супер-супер нового, актуального, що виходить от вже в цей момент. І остання книга, яку я хочу вам порекомендувати, мені здається, як і всю творчість автора Кадзу Ішигуро і його «Не відпускай мене». Антиутопія, яка в свій час мене страшенно вразила. І ми потрапляємо в альтернативну Британію ХХ століття, де люди навчились клонуватися заради того, щоб отримувати донорські органи і, відповідно, продовжувати якість своє життя та й загалом довжину.
І, власне, як ви розумієте, це буде складна історія. Кожен розділ – це хронологічний етап кожного з героїв, про яких ми будемо читати. Складна, цікава, сумна історія. Що цікаво, я колись вперше побачила фільм, а тоді вже дізналася, що він по книзі. І що фільм, що книга мене надзвичайно вразили і сподобались. Тож також вам рекомендую, якщо ви не боїтеся такого меланхолійного, трохи сумного настрою, який ви отримаєте від цієї книги. І на завершення рекомендації трьох книг я хочу вам нагадати про промокод ReadWithMe, який діє на сайті VIVAT і дає вам знижку 10% на всі книги, які продаються на цьому сайті. Також діє, до речі, і в офлайн-книгарнях. Мені невеличкий бонус, вам знижка, всі у виграші, тож, будь ласка, користуйтеся цим промокодом. І повертаємося до теми нашого відео. Зараз будемо говорити з вами про три фільми, які я рекомендую вам переглянути цієї осені. Я впевнена, що більшість з вас їх бачили, бо, знову ж таки, це 2000-ні приблизно роки, улюблений мій період в кінематографі. Якщо не бачили, то, можливо, якісь з них стануть відкриттям для вас. Але я думаю, що ви вже помітили на столі в мене цю чудову чашечку, мою нову, до речі, одна з моїх традицій осінніх – це купляти якусь ось такого плану чашку ручної роботи, яка буде мене надихати. І цього разу я обрала ось таку з мухоморчиками, також один з таких моїх улюблених візуальних символів осені. Ну і, власне, звісно ж, я п'ю каву. До речі, я собі так думаю, що більшість людей, які люблять читати, вони обирають каву. Але в коментарях, будь ласка, напишіть, все ж таки ви за каву чи за чай. Знаєте, одразу згадується ця картинка, яка колись ходила інтернетом, коли було написано, що люди поділяються на цікавих і надзвичайних. <laughs> Тобто ви цікаві чи надзвичайні. Але, звісно, ця моя кавова зупинка є не просто так, тому що, знову ж таки, я вам хочу розповісти про каву, яку я п'ю. Це 25 Coffee Roaster, каву, яку я вам вже рекомендувала. Після того, як я познайомилася з цією кавою, повірте, я не п'ю вже жодну іншу, тому що справді хочеться пити щось смачне, якісне, відчувати себе як в кав'ярні. Чому не створювати собі ось таку радість кожного дня, особливо, якщо вона за доступні кошти. І цього разу я пробую дуже цікавий аромат. Ось послухайте опис. Лайм, білий виноград, чорний чай, акацієвий мед. Смак. Лайм, виноград, яблуко, абрикос. Після смак солодке, тіло чайне. І ця кава для мене є, цей смак саме є відкриттям, тому що я не особливо люблю каву з кислинкою, але вона тут присутня завдяки відчуттю цього лайма. Але солодкий післясмак, він так згладжує, пом'якшує каву і справді виходить щось таке дуже неймовірне. Ну і плюс класне пакування, тому що тут я відривала ось таку штучку, і ось далі ми вже опиняємося в пакетику. До речі, Запах можна просто <laughs> нюхати і вже насолоджуватися. Тож, звісно ж, я вам рекомендую забігти на їхній сайт, щось замовити. У Львові ще діє кур'єрська доставка, в них там багато всього. Чай, кава, какао, різні смаколики, все дуже класно. Ну і, звісно ж, вже традиційно я вам залишаю промокод. Цього разу це read25. Діятиме впродовж місяця з моменту виходу цього відео, тож обов'язково спробуйте каву і скористайтеся промокодом, який дає вам 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів та комбо. Щиро вам рекомендую, просто зайдіть на сайт, почитайте ці смаки, ну і плюс рахуйте, що ця кава натуральна, тобто це не є якась <laughs> умовна хімка. Тому справді дуже вам рекомендую. Ну і знову ж таки, якщо ви хочете створити якусь атмосферу, можете і перейняти мою традицію, купувати якусь класну чашку і запарювати в ній каву. То справді важко відірватися від цієї кави, але давайте повернемося до теми нашого відео і будемо говорити зараз ми про три фільми. І перший фільм – це «Смерть їй личить» 92-го року у головних ролях з Брюс Віллісом, Меріл Стріп та Голді Блум. Насправді цей фільм я побачила, напевно, років 5 тому, і він мені настільки так сподобався, він повз мене якось пройшов в дитинстві, там, не знаю, в шкільні роки, а ось зараз я подивилась і була в повному захваті. Це така, знаєте, чорна комедія. І тут буде розповідатися про такий собі любовний трикутник, але не все так просто, тому що тут буде замішаний певний еліксир, який має дарувати молодість, але й виявиться, що він даруватиме безсмертя. Неймовірний гумор, не побоюсь цього слова, трохи треш. Молодий Брюс Вілліс, Мері Стріп, ну це неймовірно. Красива картинка, смішний, страшний, моторошний сюжет. Страшенно вам рекомендую, якщо раптом ви ще не дивилися. А якщо бачили, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Наступний фільм також може підійти до хеллоуінських переглядів фільмів, і це фільм «Інші» 2001 року з Ніколь Кідман. І тут він буде розповідати про маму з дітьми, яка знаходиться в такому моторошному будинку. Моторошний він завдяки тому, що там переважно вимкнене світло. І ось вона переважно там перебуває постійно в приміщенні, тому що дітей дивна хвороба, вони бояться світла. І наче ось вони так дивно живуть, але все нормально до моменту, коли після війни в будинок починають повертатися слуги і починає коїтися щось справді дуже дивне. Виявляється, що духи можуть виходити до світу живих. Яка загадка цього фільму? Що там загалом відбувається? Яка доля буде цієї мами дітей, ми, звісно ж, дізнаємося з цього фільму, і я думаю, що якщо ви його не бачили, вся розв'язка вас здивує, як і мене здивувала в свій час. Наступний фільм – це романтичний, такий приємний, я думаю, що багато хто з вас знову ж таки його дивився. Це «Будинок біля озера» з Сандрою Буллок та Кіану Рівзом. Це неймовірна романтична історія, яка розповідає нам про двох людей, які знайомляться поза часом. Існує такий собі будиночок біля озера, в якому є поштова скринька, і наша головна героїня, вкидаючи туди листа, починає Листуватися з хлопцем, який перебуває зараз в іншому році. Але насправді між ними не надто велика часова різниця, і за допомогою цієї пошти вони спробують зустрітися в майбутньому. Адже в ході їхньої переписки вони розуміють, що вони закохуються. Що їх чекає, чи таки вони зустрінуться, я рекомендую вам дізнатися з фільму. Фільм неймовірний, естетичний, красивий. Рекомендую, рекомендую, рекомендую. Ну і остання трійка, яку я вам сьогодні пораджу, це серіали, досить така прогнозована, якщо ви дивитеся мій канал. Із цих трьох серіалів вже один я для себе цієї осені виконала. Але давайте про все по черзі. І перший серіал – це, звісно ж, «Дівчата Гілмор». Серіал, який виходив з 2000 по 2007 рік, і в 2016 ще було продовження «Пори року», яке мені не надто сподобалось, але сьогодні не про це. І серіал розповідає про мати-одиначку та доньку, яку вона народила в 16 років, і ми знайомимося з Рорі та Лорелай Гілмор у той момент, коли її донька у старших класах. І, відповідно, разом з героїнею ми закінчуємо школу, поступаємо в університет, вчимося там далі і отримуємо все, що можемо отримати в такого плану фільмах. Це, відповідно, і перше кохання, і сварки з батьками, і школа, університет. Я це все дуже люблю, а тут ще й присутня атмосфера маленького містечка. Ну, дуже класно, багато є осінніх епізодів, тобто можна просто собі обрати кілька серій, щоб для настрою подивитись. У мене на каналі є стареньке відео про читацький список Рорі Гілмор, якщо раптом ще не бачили, можете подивитися. Там я залишала посилання на цей список на Goodreads, відповідно, можливо, ви захочете зробити таку собі тематичну осінь в стилі дівчат. Наступна моя рекомендація – це «Секс і місто», також класична історія. Серіал виходив з 94 по 2001 рік. Дуже люблю всі старі сезони, але ось у 2021 році вийшло відповідно продовження і просто так. Я подивилася перший сезон цього продовження, мені страшенно не сподобалось, але чомусь вирішила дати шанс другому сезону, і мені сподобалося. В першу чергу, знову ж таки, неймовірна картинка, неймовірні інтер'єри, неймовірні жінки, які красиво вдягнуті, які красиво виглядають, навіть якщо їм не 20. І цього разу я насправді оцінила серіал, який розповідає нам про жінок, яким за 50 умовно, а не про школярок. І це для мене було відкриття, напевно, <laughs> я починаю входити в той вік, щоб мені хотілося все ж таки вже дивитися про якесь більш доросле життя, хоча я далі залишаюся фанаткою фільмів про школу. Тож, якщо ви раптом не дивилися продовження або вирішили не дивитися другий сезон, бо перший не сподобався, все ж таки рекомендую вам переглянути, можливо, також вам сподобається, як і мені. Ну і, звісно ж, завершу підбірку серіалів, це культовим Твін Піксом, прем'єра якого була в 90-му році. Також робила окреме відео про Всесвіт Твін Піксу, не побоюсь цього слова, і цей серіал неможливо не включити в добірку про осінні серіали, бо він справді неймовірно атмосферний, з краєвидами осінніми, з краєвидами гір. Тут буде ставатися вбивство, відповідно, різноманітні моторошні події. Ми будемо розслідувати разом з нашим головним героєм, хто ж вбив Лору Палмер. І справді, це суцільна атмосфера. Я прихильниця старих сезонів, але є й новеньке продовження. Тому, якщо ви раптом ще не бачили цю всю історію, це все може стати для вас повним відкриттям. Що ж, на цьому буду я завершити своє відео, нарешті допивати свою каву, яка вже стає прохолодною, а мені дуже <laughs> хочеться її нарешті допити, бо вона неймовірно смачна. Зустрінемося з вами у наступному найближчому відео. Обов'язково залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Па-па!